Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наш вчитель і пророк Тарас Шевченко колись сказав: «Народ одурений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить». Так, ну і в нас, як на мене, то зараз ефект серветки косметичні універсальні. От можете подивитися, що це таке. Оце в нас такий ефект. Нині показала діяльність НАБУ і САП, якщо хоча б трохи дозволити цим прокуратурам працювати, то оцей ефект. Дивіться, витягуєш одну серветку, а що? А вона тягне за собою другу. Так, бери, ну, я не знаю, це так кажуть люди, що бери будь-кого із нашої влади, нашої в лапках, звичайно, нині, витягуй одного, <laughs> так, притисни його, і за ним тягнеться другий. Далі тягнемо цього, за ним тягнеться третій. І так уся, уся. Оце ефект оцих серветок двошарових. Comfort in your home. Так і написано, їй Богу. Оце той комфорт у нашому домі. Так, оце ці серветки косметичні універсальні, білі. 150 штук. Ні, я думаю, у нашій владі, якщо почати тягнути одну серветку за одною, то ми витягнемо тисячі, тисячі. Так, показує от діяльність НАБУ і САП. А ви ж уже, напевно, забули про те, що ж було із цим НАБУ і САПом зовсім нещодавно, коли Верховна Рада прийняла із монобільшістю слуг народу, який ви обрали. Ну, вони ж вам служать, розумникам таким, так, <laughs> які донині так нічого і не второпали. Ну, то вже клініка, там, так, <laughs> хто там, ага, так, зрозуміло. Донині не второпали. <laughs> Так от ці слуги проголосували фактично за ліквідацію незалежності НАБУ і САП. І в той же день, чи наступний, я не знаю, президент чогось цей закон підписав.
І що воно таке, я не знаю. <laughs> Як це так могло бути? А потім, мабуть, під тиском наших західних партнерів, які сказали: ну, ви що, ви узаконюєте цю на державному рівні корупцію? Так. Алілуя корупції! Алілуя! Алілуя, алілуя! Так. Повернули назад, взад, як говоря по-русски, оце НАБУ і САП. І воно почало, тільки почало свою роботу і зразу ж пішло. І зразу ж пішло і поїхало, як ми бачимо. Але, як на мене, то головне, чим би мало зайнятися, ну, крім цього всього, там же ж хлопців багато, я думаю, ті, які оце все діло аналізують, і там, мабуть, люди зовсім не дурні, якщо не сказати, що вони дуже розумні, раз вони назвали свою операцію «Мідас», Мідас. Значить, вони знайомі із грецькою міфологією. А це, ну, класична університетська освіта. Так. Їм, напевно, їх цікавлять не тільки причинно-наслідкові зв'язки, тому що я як професор і викладач в некотором, говоря по-русски, роді, так, розумію, що на юридичних факультетах головним методом роботи, так, і засвоєння знань є розкриття причинно-наслідкових зв'язків. Так, у кожного злочину є причина. Якщо ми розкриваємо причину, тоді ми розкриваємо злочин. Так ось, мені, як на мене, ну я ж не знаю, я ж не спеціаліст, але так люди кажуть про те, що головне тут довідатися цьому НАБУ і САПу, так як міг утекти оцей Міндіч? Як він міг утекти? Хто дав розпорядження? По-перше, хто із НАБУ і САПу здав, ну, попередив цього? Він не злочинець, він же ж цей, йому підозра, так, тільки повинна була бути вручена, так. Але <laughs> він утік і цим підтвердив, що він, так би мовити, в пуху, рильце в нього. Так. Утік і кажуть, в Ізраїль. Ну, чого він туди втік в Ізраїль?
<laughs> З України в Ізраїль, так. З грошима, звичайно, з вашими, ті, які голосували правильно. Ну так же чи не так? Чи я щось набалакаю, чи я щось брешу? Так. <laughs> Ну от, оце треба вияснити, хто дав коридор, хто заблокував протиповітряну оборону, ну там, хто там, військово-повітряні сили, це ж не просто так. Ну, летіть вертольотом Україні, яка воює, і по якій стріляють. І ну, сюди ж залітали ДРГ і армія московська із Білорусі на вертольотах. Так що це не жарти. Якщо вертоліт летить, то невідомо, чий це вертоліт. А так виходить, що вже знали, що його займати не можна. Хто віддав розпорядження? Це ж не проста людина віддала розпорядження не займати цей вертоліт. Хоча він і Карлсон, так, але в нього все-таки у дупі пропелера немає, щоб він сам летів. <laughs> Так, отже, у вертольоті. Не знаю, чи він є льотчиком, вертольотчиком. Напевно, його хтось, якийсь вертольотчик віз. Можливо, той вертольот був набитий баблом. Ну, кажуть, що у вертоліт Мі-8 влазить 1 мільярд доларів. Так. <laughs> Ну, цілком можливо, я не знаю. Ну, це кажуть так, я ж не спеціаліст із, по-перше, Мі-8, а по-друге, із обсягу бабла такого. Я не уявляю собі, скільки це може бути. Оце треба, це дуже важливий нюанс, надзвичайно. Це вияснення оцих причинно-наслідкових зв'язків. Тому що десь криється головна причина в цій владі корупції, десь основна. А там далі пішли відгалудження, то да сьо, і так би мовити. Так що ось, дивіться, я вам показую, дивіться. Оце наша нинішня влада. Так. Оце наша нинішня влада. Це ефект серветки косметичної універсальної.